Весна. Вже сама думка про неї будить у серці безмежну радість. Це час оновлення та відродження природи.
Коли приходить весна, кожному з нас здається, що світ народжується вдруге, що ця весна особлива і обов'язково буде кращою, ніж попередня.
А щоб швидше настала пора весняна, молодь виходила на луг, щоб весноньку закликати, душу звеселити, радість у серце пустити.
Тож і ми не забуваймо наші традиції, усі звичаї пригадуємо, весну красну зустрічаємо.
Весниця, ой ти весно, весно, весниця, а ти, Василько, оженися, там дівчата гуляють, ай там дівчата гуляють, решето пісні.
Ой, весна, весна, красна прийшла, тобі співає моя душа, для тебе сонечко в небі сія, і радість несе ключ журавля, для тебе сонечко в небі сія, і радість несе ключ журавля. Ой, весна, весна, річка шумить, запам'ятайте, люди ці батьки, рідна земля, бо в нас у кожного доля одна, рідні батьки, рідна земля.
Ходіть, наші люди, ходіть погуляти, ходіть, наші люди, ходіть погуляти. Не підемо по гусину, не ламати, Не підемо, бо хустину не купила мати. Ходіть наші люди, ходіть танцювати. Ходіть наші люди, ходіть танцювати. Не підемо, бо намиста не купила мати. Не підемо, бо намиста не купила мати.
Топчу, топчу, ряс, ряс, бо здоров'я дасть, дасть. І ще будемо топтати, щоб на торік дочекати. Топчу, топчу, ряс, ряс, і ще будемо топтати, щоб на торік дочекати.
Я моторний і у кого вдався, та сусіва купувався, щоб женихався, та сусіва купувався, щоб женихався. По дорозі галка, по дорозі чорна, подивися, козаченько, яка я моторна, подивися, козаченько, яка я моторна.
З тої сторони біжи.
Ти так довго терпіла, коли серце летіли, а страхи хай холодні сніги. Та не здатні зламати нашу волю, крилату всі неправди і всі вороги. Тебе зігріють, наче подих весни, твої найкращі на планеті сини. Вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир, вся земля, мов скатертиною розцвіте, серед зими буде мир, над Україною буде мир, і буде мир. Буде мир, буде мир, буде мир, буде мир, буде мир.
Живемо з вірою в щасливе майбутнє та не забуваємо ні на мить свого минулого.
Хай у наших серцях не згасає любов до України і всього українського.
Хай ця весна принесе нам перемогу та мир.
Буде мир, над Україною буде мир, і буде мир.